Вас вітає заклад дошкільної освіти ясла-садок комбінованого типу номер 1 «Сонечко» Іванківської селищної ради та його директор Євенок Валентина Дмитрівна. 60 років. Багато це чи мало? Що було у минулі роки і що чекає нас у майбутньому? Який ти дитячий садок? З чого починав своє існування? Про що ти мрієш і на що сподіваєшся? Давайте ще раз повернемося до історії, адже саме вона дасть нам відповідь на ці запитання. У далекому 1962 році, в грудні, гостинно відчинив двері Іванківський ясла-садок номер 1 «Сонечко», перший типовий шестигруповий, який мав сучасне обладнання на той час. Завирувало веселе життя, запрацював наповнений дитячим щебетом садочок, яким керувала Шапошнікова Галина Гурівна. Понад 37 років свого професійного життя вона віддала вихованню творчого, працьовитого колективу, який робив усе, щоб заклад був затишним, теплим гніздечком для малят. Ми дякуємо їм за безмежну відданість своїй справі, досвід, любов до дітей. Минав час, до дитячого садочка приходило все більше і більше діток. Садок став вісьмигруповим, а колектив влився молодими спеціалістами, які наповнювали його життя яскравими фарбами, новим змістом. Після сумних подій трагічного 1986 року за Чорнобильською програмою розпочалось будівництво двох корпусів дитячого садочку. З 1991 року він став 10-груповим на 240 місць. На численні прохання жителів селища на базі закладу з 1999 року відкрили цілодобову групу, яка задовольняла потреби батьків, які працювали вахтовим методом на Чорнобильській ЧАЕС. Враховуючи незадовільний стан природного середовища, його негативний вплив на дітей, колектив розпочав роботу з реабілітації і збереження здоров'я вихованців. У кабінеті релаксації під керівництвом медичних сестер діти отримують синглетно-кисневу пінку, сеанси аромо, іоно, солю, музико, вітамінно-фітотерапії за рекомендаціями лікарів, згодою батьків та графіком для кожної вікової групи. З 2021 року харчування дітей відбувається за системою ХАСП, збалансоване, багате на вітаміни з використанням меню Клопотенка.
Ми забезпечуємо рівні права для здобуття освіти кожною дитиною. Тому з 2021 року надаємо послуги дітям з особливими освітніми потребами. Комфортне перебування їх в дошкільному закладі забезпечують асистенти вихователя. Дбає про фізичний розвиток та вирішує проблеми з поставою за рекомендаціями фахівців інструктор з фізкультури та медична сестра. Про психологічний комфорт кожного вихованця і виховує толерантне ставлення один до одного практичний психолог. Вчитель-логопед вирішує проблеми дітей з певними порушеннями мови в старшій логопедичній групі. Неабияке задоволення отримують діти, опановуючи іноземну мову з вчителем англійської мови. Долучають вихованців до розуміння прекрасного музичні керівники. А хто стає першим наставником дитини, його гідом по життю, другою мамою? Звісно, вихователь, який поведе за собою у світ пізнання, сформує необхідні навички та вміння, прищепить любов до батьківщини, рідного краю, допоможе стати гідним громадянином своєї рідної України. 20 педагогічних працівників закладу дошкільної освіти «Сонечко» під керівництвом вихователя-методиста успішно впроваджують практику сучасні інтерактивні форми і методи роботи, освіти онлайн та офлайн, мають свої методичні посібники, постійно займаються професійним розвитком, охоче діляться своїми здобутками з колегами на засіданнях педагогічної спільноти педагогічних працівників Іванківської територіальної громади. У 2018-2019 навчальному році на базі нашого закладу працювала обласна педагогічна студія використання здоров'я-збережувальних технологій під керівництвом Євянок Валентини Дмитрівни, директора Іванківського ЗДО номер 1 «Сонечко», Ющенко Галини Анатоліївни, вихователя-методиста, Прищепи Тетяни Іванівни, практичного психолога та куратора КОІПОПК місто Біла Церква Дишлевої Ірини Миколаївни, доцента кафедри педагогіки, психології та менеджменту освіти. 89 слухачів з усіх куточків Київської області мали змогу познайомитись з нашим досвідом та умовами виховання і навчання маленьких вихованців Іванківщини.
Згідно з базовим компонентом дошкільної освіти, відповідно до програми «Українське дошкілля», у закладі є всі необхідні умови для реалізації поставлених завдань. В групових кімнатах створені відповідні розвивальні середовища, є галерея творчості, галерея спортивної слави, галерея космосу, зимовий сад, міні-музей вжиткового мистецтва та Марії Примаченко, осередок безпеки. Інтер'єр дитячого садочку оформлений руками працівників з використанням елементів сучасних мистецтв: квілінг, декупаж, вишивка. Є спортивні та ігрові майданчики для кожної вікової групи, велике подвір'я, які прикрашені куточками казки, національними елементами, сучасними садовими формами. Вся робота колективу Іванківського ЗДО номер 1 «Сонечко» спрямована на створення умов для повноцінного виховання, навчання та розвитку дітей, надання їм якісних освітніх послуг. А ще ми безмежно пишаємося нашими випускниками, пам'ятаємо кожного з них, радіємо їхнім успіхам. Дехто з них вже школярем приходить до садочка провідати улюблених вихователів, дехто приводить до садочка своїх діточок, а найперші наші випускники мають дорослих онуків. Можу сказати без зайвої скромності, що наші випускники люблять нас так само, як і ми їх. Сьогодні ви найближче познайомилися з нашим закладом, дізналися про його минуле і сьогодення. От і настав час. Ні, не прощатися, а просто сказати: до нових зустрічей. Віримо, що цих зустрічей буде незліченно багато, що ще не один ювілей ми відсвяткуємо разом. Хочеться побажати нашому рідному садочку довгих років життя. Всім працівникам бажаю невичерпної енергії, злагоди і взаєморозуміння. Діткам, які зростають в стінах нашого садочку, бажаю щасливої долі. Дитинство – неповторний дивосвіт, воно щасливе, коли поруч добрі люди. Спасибі Богу, що ось так було і зараз є, нехай і завжди буде.